Як же Карпати описати словами? Там серце аж мліє в казковій красі, і мрії вітають десь під небесами, дають гори втіху і крила душі. Це щось неймовірне, величне, високе, краса неземна перехоплює дух, а небо бездонне, безмежне і глибоке, відновиться зір там, загостриться слух. Небес там сягають величні смереки, несуться в долини пісні верховіть, і лине по горах відгомін далекий, в Бескидах ховає сліди лихоліть. Шумлять там джерела і грають трембіти, співають струмочки і дзвенить водограй. У горах там можна гуцулів зустріти, Карпати прекрасний, смерековий край. Там квіти цвітуть дивовижної вроди, і вітер пасе там отари овець. Живе у Карпатах дух волі й свободи, навіює щастя до смілих сердець.